Ну що, друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, і зараз будемо аналізувати ситуації і події політичні, не тільки те, що відбувається ззовні, так, на міжнародній арені, а й всередині нашої країни. Важливо, абсолютно важливо, що тут по різним аспектам, які і виборів стосуються, між іншим, і там різних кадрових перестановок в тому числі. Мій гість сьогодні – це Ігор Рейтерович, політолог. Ігор, мої вітання.
Вітаю.
Так, я от думаю, з чого розпочати? З навіженого Путіна, ядерної безпеки чи кадрових змін? На вибір.
Та, мабуть, з навіженого Путіна, щоб вже з ним покінчити в прямому і переносному сенсі.
Окей, тут Пєсков, його рот, так би мовити, вусатий, а виявляється, ви окреслив нові червоно-коричневі лінії. Там же ж, коли з'явилася інформація про доктрину оновлену, що, мовляв, абсолютно будь-які зальоти будь-чого на територію Росії будуть вважатись актом агресії, який може спровокувати Росію на ядерну відповідь. Так от, то цей от Пєсков на запитання журналістки, ну так що ж, прилетіло 125 дронів самольотного типа, ми будемо ядерно відповідати чи ні? Чи це провірка така? Пєсков каже, це важливий документ, але на нього не треба звертати увагу. СВО йде своїм ходом. Ну, якось, мені здається, фраєр знову здав назад.
Так це абсолютно очікувана реакція. Я, чесно кажучи, не дуже розумію там заяв панічних деяких експертів, не наших, да, які пишуть про те, що це серйозна там взагалі серйозний документ, Росія, значить, накреслила якісь нові червоні лінії. Та в них же ця доктрина була давним-давно. І в цій доктрині значна частина того, що переозвучив Путін, воно також було давним-давно. І оскільки вони його не застосовували на практиці, вони і не будуть застосовувати його на практиці і надалі. Тобто мета всіх цих заяв, вона була цілком очевидна. Просто, ну як сказати, там, підгадити нашій делегації, яка поїхала в Сполучені Штати. От Путіну треба було спробувати якось перетягнути інформаційну увагу на себе, якось посіяти якісь сумніви серед наших там партнерів і союзників, і тому вони вкинули оцю тезу про те, що ми вносимо якісь там зміни, і тепер атака неядерної країни за допомогою ядерної країни є, значить, казусом белі для нанесення, власне, ударів ядерною зброєю. На що я вже бачив жарти, а якщо Німеччина дасть нам Тауруси, тобто неядерна країна дає неядерній країні, то це вже не підпадає під дію, власне, ну, тих змін, які вони вносять в свою доктрину. А заява Піскова, вона просто насправді описала реальну ситуацію, реальне ставлення до того, що відбувається. Не можуть вони і не будуть вони використовувати всі ці речі, там ядерну зброю, для того, щоб якимось чином змінити ситуацію на полі бою. Тому що всі прекрасно розуміють, що, по-перше, атаки України, вони не несуть ніякої загрози російській державності як такій, це раз. По-друге, вони є абсолютно законним правом на самооборону. І по-третє, тут ще невідомо, в якому стані ядерна зброя, власне, знаходиться у Російської Федерації. Я не кажу, що ми не повинні применшувати цю проблему, ні, жодним чином. Тут немає таких, знаєш, шапкозакидательських, як кажуть на Росії, якихось там настроїв, але просто для розуміння, в 23-му році були офіційні документи так званої Ради безпеки Російської Федерації.
Угу.
І в цих документах, в російських документах було написано, що в нормальному боєздатному стані в них знаходиться 14% ядерної зброї. Потім вони, до речі, перерахували і сказали, вийшла помилка 9%. 9%. Ну, про які взагалі ядерні погрози може йти мова? Вони на мінімальному знаходяться рівні гіпотетичної відповіді, якщо на них хтось нападе за допомогою ядерної зброї. Все інше – це не більше, ніж слова. І, відповідно, їх треба таким чином і сприймати. І от заява Піскова, вона підтверджує це, тому що треба було якось реагувати, бо вони розігнали спочатку істерику. На пропагандистських телеканалах 28 разів вже нанесли удари по Києву, Вашингтону, Берліну, Лондону і Парижу. Тут виходить Пісков і каже: ша. Типу, ви все не так зрозуміли, значить, 128 дронів – це якби взагалі жодна, ну, немає жодної причини, літакового вони типу, не літакового типу. От коли буде 1280 за один раз, може, ми подумаємо. Ну от логіка така. Нам треба зараз це взяти і дуже красиво в якості додаткового аргумента передати нашим партнерам і сказати: ну бачите, ну ви маєте справу просто з гапотою. Ну, по-іншому не скажеш, яка отам накидує, накидує, чого ви боїтеся? Тим більше ми все будемо робити, а ви собі спокійно спостерігайте, ну і допомагайте так, як ми просимо.
Тим не менш, частина і не те, щоб наших партнерів, я не знаю, президента Сербії і Сербію, ну, до партнерів чи до кого записувати. Тому що з одного боку, ну, наче так, наче і передавали ж озброєння зі своїх складів, з іншого боку, їх вважають проросійськими. Тут плюс ще й президент Вучич каже, ну, що буде корейський сценарій. А кількість російських проксі, які схиляють до перемовин у вигляді там, ну, типу капітуляції, але не капітуляції, вона збільшується. На цьому фоні Блумберг, до речі, пише про те, що припинення вогню, ну, от в поточних умовах, воно буде скоріше на користь Росії, і навіть повністю на користь Росії, бо вона переозброїться, а ми переозброїтись не встигнемо, ну і буде просто новий виток.
І ядерна зброя, на яку реагують дуже-дуже-дуже болюче наші партнери, не так, як ми. Ну, вони ж бояться, мабуть, бояться. Ну, чи аналітики їхні бояться і передають цей страх партнерам.
Ну, вони насправді, дивись, вони не можуть не боятися. Чому? Тому що в них же є своя якась певна стратегія, і в цій стратегії є ймовірність там використання або там ймовірність ядерного сценарію. От там донедавна ця ймовірність була там менше відсотка. От після заяв Путіна ймовірність стає там 1,2%, наприклад, да?
Угу.
Але вони не можуть на нього не реагувати. Вони повинні це осмислити, вони повинні це переосмислити і, відповідно, прийняти якісь рішення. Так що реакція Заходу, вона десь очікувана, і, ну, це говорить про те, що Путін все ж таки хоча б мінімально, але своєї мети от такими заявами і такими діями досяг. Да, єдине, що, ну, Захід завжди, це, до речі, не про росіян, це про Захід, він дуже довго запрягає, але потім швидше їде. Їм треба це якось переварити і видихнути. А з приводу цих сценаріїв, я не беру навіть зараз якихось там проросійських умовних проксі, тому що Сербія, до речі, тут в такій цікавій ситуації шпагату. У них заяви дуже полярні. Але ми повинні бути готові, що таких сценаріїв буде з'являтися все більше і більше. Я, до речі, скажу навіть не так. Насправді ці сценарії існують і активно обговорюються, але в експертному середовищі мінімум з кінця 22-го, початку 23-го року. Це факт. Та візьміть будь-який там Foreign Affairs, там Національний інтерес, будь-які журнали, які там виходять, серйозні, да, аналітичні, там ці сценарії постійно представлені в різних варіантах, і вони там з методами математичного моделювання, значить, роблять, що це може бути, як це може бути. Просто зараз дискусія потрошку починає виходити в широкий загал. Ну, вона, зрозуміло, менш професійна, тому що, ну, не будуть же громадяни там різних країн слухати про якісь імовірності, там, да, теорії і так далі.
Ну да.
Вона більш предметна, але вони будуть з'являтися. Нам не треба цього, ну, якби лякатися і вважати, що це вже якась там зрада. Нам треба просто подумати, як свій сценарій нав'язати. От свій сценарій, який буде домінуючим. Я от таку аналогію завжди навожу, що от ми представляємо кабінет Байдена, наприклад, або там Шольца, або, не знаю, Макрона. От в нього на столі лежить отакі 100 сценаріїв. Він реально там лежить. Яке наше завдання? Щоб наш сценарій лежав на горі. Він був першим. Ну, принаймні, якийсь там період часу або весь час, щоб його не поклали десь всередину, чи ще там кудись вниз і дістали якісь інші. Тому от зараз просто активізація певна йде на фоні різних отаких от моментів. Але я думаю, що тут є зовнішній фактор, ключовий – це вибори просто в США. У багатьох нерозуміння, що буде далі, і вони починають все більше і більше цих сценаріїв накидувати. Ну, нам треба цей шторм трошки витримати, але вийти зі своїми ідеями і, наприклад, довести невідповідність тих ідей, з якими там от президент Сербії виступає. Ну, слухайте, які 10 років – це раз, війна, да, тривати, а по-друге, ну, який корейський сценарій, якщо в нас немає громадянської війни, як це було в Кореї? І в Кореї, я нагадаю, на боці півночі воювали офіційно китайці і неофіційно радянські війська. А на боці півдня воювали американці. Причому це робили прямо. Американці 50 тисяч людей втратили в цій війні. Тобто це було зіткнення двох там реально блоків великих. Ну, в нас трошки інша ситуація. На боці України, на жаль, не воюють Сполучені Штати чи якісь там інші, скажімо, країни. Так що це просто одні з таких от вкидів, яких буде зараз все більше і більше вставати в серйозних виданнях, і нам треба бути до цього просто готовими. І, можливо, до речі, трошки швидше опублікувати свій план. Хоча б ключові якісь моменти, тому що там пан Єрмак нещодавно сказав, да-да, ми опублікуємо, ну, можливо, не все, да нам не треба.
Але не весь.
Ну, нам не треба якісь, ну, слухайте, нам не треба секретні якісь там частини, які будуть стосуватися, не знаю, назв російських якихось там сел, де знаходяться склади, куди прилетить. Да? Нам це не потрібно, ми ж цього не просимо. Але в якихось загальних рисах цей сценарій треба опублікувати і бажано це зробити в серйозних виданнях, щоб показати, що у України є своє бачення, і ми це бачення будемо просувати. Тому що якщо ми цього не зробимо, домінуючою буде стаття в The Economist, яку передрукували всі вітчизняні видання, яку розібрали на молекули, яку цитують і так далі. Ну, тут Офісу треба самому перехопити інформаційну ініціативу і якби опублікувати наше бачення.
Не можу не спитати тебе і про внутрішню політику, теж пов'язану з виборами. Тут трохи, так би мовити, розбурхались і ЗМІ, і суспільство від того, що ЦВК штурхнули державний реєстр виборців і частково відновили його роботу. Там уже спростували інформацію про те, що готуються до виборів, кажуть, що щороку рівно там 30 вересня об 11:00 ми штурхаємо реєстр виборців, щоб подивитися, які дільниці у нас є, яких дільниць у нас немає, щоб розуміти, що, де, куди і як. Проте, оце моє улюблене «диму без вогню не буває». І та й ти казав в інтерв'ю одному з видань, що, в принципі, розмови про ймовірність проведення виборів у високих кабінетах присутні.
Ну, вони реально присутні. Більше того, в одному з інтерв'ю пару місяців назад президент України сказав, що якщо війна затягнеться і буде тривати ще наступний рік, 25-й, нам треба буде все ж таки подумати про якісь варіанти, щоб провести вибори. Тому що ми демократична країна. Це ж не я сказав, це сказав президент України. Тобто він не сказав, що ми там конкретно почали якусь роботу, але він і не повинен, в принципі, це говорити. Те, що зараз всі політичні сили різко почали проводити аудит, скажімо так, своїх можливостей, ну це відома всім історія. Те, що певні консультації відбуваються там, в тому числі і в Офісі президента, ну теж відома історія. Тобто я думаю, що імовірність виборів зараз, ну вона трошки вища, ніж вона була там пару місяців ще назад.
Чому? Тому що от є розуміння, що якщо ми прийдемо до якогось сценарію, цей сценарій навіть умовно не буде передбачати, ну як мінімум зараз, повернення всіх тимчасово окупованих територій. Ну нам навіть для наших партнерів треба буде провести вибори, показати, що в нас все нормально з зміняємостю влади, да, що в нас все нормально з політичним там процесом і так далі. Та й я навіть більше скажу, для влади деякою мірою вибори – це дуже вигідний сценарій. Принаймні в найближчі там, не знаю, там півроку, можливо, рік. Чому? Тому що ну це ж питання рейтингів. Це можливість, в тому числі з певними якимось умовами зараз іти і казати, що, можливо, ми чогось не зробили, що ми обіцяли. Ну, нам треба, ми зробимо це пізніше, але нам треба оновити кредит довіри, вотум довіри. Представники «Слуги народу» не на камеру, але журналісти про це написали, казали, що коли Володимир Олександрович зустрічався з ними перед голосуванням там, да, за кадрові зміни, він сказав таку фразу: ну, ми не можемо мене і вас поміняти, то давайте хоч цих міністрів поміняємо. Ну, насправді класна фраза. Тобто він з одного боку розуміє, що запит десь в суспільстві взагалі на вибори він є. Ну там є, я не кажу зараз там про президента, це окрема історія, ну там точно є значна частина депутатів, яких громадяни ну ніяк не хочуть бачити більше в Верховній Раді. Ну вони тунеядці, вони ні чорта не роблять. І було би бажано, звичайно, їх поміняти, щоб прийшли якісь більш ефективні, активні, там ті ж військові, які вже демобілізовані, там повернулися з пораненнями, да, але хочуть займатися такою активною діяльністю, якісь там громадські активісти. Але поки зробити цього не можна. Але розмови, як ми бачимо, ведуться. Я думаю, що рано чи пізно ми до цього прийдемо, тому що це буде в тому числі для нас і сигналом для наших партнерів, що попри війну, попри виклики, ми залишаємося демократичною країною, ну і, можливо, це змінить якісь там обвинувачення, які потроху починають з'являтися там в західних медіа про те, що в нас тут ледь не авторитаризм і ще якісь там такі речі. Тут, на жаль, просто докладають дуже руку колишні там колеги наші, да, які там виїжджають за кордон і починають там розказувати всяку дурню. Ну, я розумію, що воно з Берліна краще видно, що відбувається в Україні, або там з якогось Баден-Бадена, але от вони люблять оцю дурню розказувати про якийсь там авторитарний режим, ледь не тоталітаризм, диктатуру в Україні і так далі. Але, на жаль, воно формує думку, тобто їх також слухають. Так що в цьому контексті, я думаю, що наступний рік точно якісь та одні вибори вони будуть неминучі. Той сценарій, який бачив я, спочатку проведуть строкові місцеві, а потім, в залежності від подальших подій і ситуації, власне, на фронті, завершення, незавершення війни, ну, будуть думати, що робити з парламентськими і президентськими.
І знову ж таки, варіант проведення тих самих парламентських і президентських чисто теоретично за умови от, ну, тієї ситуації, яка є зараз. Я згадую одразу, це ж президентство Порошенка було, коли воєнний стан вводили в окремих областях.
В кількох областях, ну, він там був на...
Так. Тобто варіант воєнного стану при фронтових регіонах, навіть не в області, там, умовно кажучи.
Скоріш за все, навіть не так. Скоріш за все, знаєш, як буде? Буде, як от ми проводили одні з виборів, коли прям по прикордонню беруться там лінія оцих районів, які, наприклад, там в 20 кілометрах від лінії фронту. І там, наприклад, вибори не проводяться.
Угу.
От взагалі в районах. От беремо там, скільки в нас виходить північ, частково, да, значить, схід і частково південь. Але це будуть райони. При тому там створюють на відстані 25, 30, 40 кілометрів якісь дільниці, куди люди можуть приїхати і, власне, там проголосувати. Теоретично і практично зробити це можна, якщо мова буде йти про стандартну виборчу процедуру. Але може просто у нас вибори будуть нестандартні. Може буде окремий закон, може буде оця штука, да, яка називається смартфон, яку там якось будуть намагатися залучити. Тому що для мене, наприклад, ну, два ключових є моменти в проведенні виборів. Перший момент – це як залучити наших військових, які повинні мати можливість, ну, як мінімум, на здійснення активного виборчого права, хоча я думаю, що багато хто з них заслужили на пасивне, тобто можливість балотуватися. Це раз. І другий момент, ну, 6,5 мільйонів біженців, які за кордоном. Да, не всі з них голосують, не всі. Ну, там дітей просто багато є, але ж, а що з іншими робити, як їх залучити? І тут, от, знаєш, мені бореться з одного боку великий демократ, що всі повинні мати можливість голосувати, а з іншого боку бореться, ну, як там, той, хто за соціальну справедливість, певну. А чому повинна бути різниця між тими, хто тут і хто виїхав? Значить, хай вони повернуться і голосують тут. І це проблема, і цю проблему треба буде вирішувати, яким чином це робити. Так що теоретично і практично провести можна, але, ну, дискусію можна вже і зараз починати. ЦВК зробив перший крок, вже прилетіло. Да, хоча вони дійсно такими речами насправді повинні займатися перманентно. Просто от розуміти,
Я особисто не пам'ятаю, просто, вибач, що перебив, не пам'ятаю, щоб минулого року у всіх був такий екстаз від того, що ЦВК вирішив частину реєстру виборців підняти. Ну, не було.
а менше просто на це звернули увагу, і тоді, ми, розумієш, менше розмов було в цей конкретний період про вибори. А зараз виходить стаття в The Economist, де, по суті, мова йде про вибори, де вони цитують Юлію Володимирівну, ну, знайшли ще, да, от прям, ні, ну це нормальна історія, там запитують опозиційного політика і так далі. І, зрозуміло, це накладається. Хоча, мені здається, ЦВК зараз повинна в незалежності взагалі від цього займатися іншим ключовим моментом. Зрозуміти, хто в нас які внутрішньо переміщені особи, щоб потенційно, ну, розуміти, де вони знаходяться, як вони зможуть виконати своє активне там чи пасивне право. Це нормальна робота, але оскільки всі зараз про це говорять, от тема вона якби лягла. Хоча це дійсно не якась екстраординарна історія, але, ну, от співпало.
Тут співпало, на жаль, мабуть, можна так ще сказати про заяву президента Зеленського на полях саміту ООН про загрозу нашим атомним електростанціям і ядерній безпеці, і угоду Енергоатома, яку він 25 вересня уклав на 509 мільйонів гривень для проєктування та будівництва захисної споруди на Рівненській АЕС. Ну і от колеги з різних ЗМІ пишуть, що контрактування це відбулося тільки після виступу Зеленського. Мабуть, тут є маніпуляція, тому що вони ж не просто взяли і уклали контракт. Контракту передує тендер.
Ну, точно, це ж не один день. Це ж, да, це не 3 дні, це не тиждень, це довгострокова, скоріш за все, історія.
Так.
Але тут от вийшло таке не дуже гарне співпадіння, <laughs> давай це так назвемо. Хоча от знов-таки, там треба ще подивитися, на що саме вони укладають контракт, тому що якщо мова йде про АЕС в цілому, то всі спеціалісти кажуть, що самі по собі станції від початку спроєктовані так, щоб витримати там, ну, дуже серйозні удари.
Угу.
Ну, наприклад, я точно знаю, що вони спроєктовані так, що якщо на них падає цілий літак, падає великий літак, не там винищувач, да, а цілий літак, значить, все одно це не повинно призвести до якоїсь там катастрофи, вони повинні це витримати і так далі. А от якщо тут мова йде про будівництво захисних споруд от цих розподільчих станцій, які довкола АЕС, отут от є цікаві питання, тим більше, що президент якраз на цьому зосереджував увагу і казав, що от можуть бути удари, у нас є інформація, Росія там планує і так далі. Я, до речі, ще з цією заявою деякою мірою пов'язую те, що союзники поки нам не дали дозволу бити по території Росії. Бо я не виключаю, що вони чекаючи, ну, такого, щоб Росія ще якусь червону лінію перейшла, Росія перейшла. І от якраз такий якийсь приліт, знаєш, там пів кілометра, кілометр від атомної електростанції може бути для них достатнім аргументом. Воно жахливо виглядає з нашого боку, тому що це, типу, вони сидять і чекають, ну, да, там вб'ють, не вб'ють, прилетить, не прилетить.
Угу.
Але от іноді логіка прийняття рішень у них працює саме таким чином. Їм треба якийсь такий залізобетонний аргумент, і от я боюся, що саме такого аргументу вони поки очікують.
Ну, я от про це, до речі, нещодавно з Юрієм Рашкіним спілкувався. Це там депутат округу Рок штату Вісконсін. І він мені казав, така не буде ротом сказано відкрито, ми даємо вам, ну, типу, це формальний дозвіл. Каже, і він навів приклад Атакамсу, що якби, мовляв, президент Зеленський не згадав про нього в одному зі своїх звернень, Штати б так і не підтвердили б, що нам дали Атакамси і дали дозвіл їх кудись там десь використовувати, ми б собі лупили по-тихому і все.
Угу. Ну, я думаю, до речі, що так і буде. Я от з самого початку не вірив теж в якусь публічну заяву. От як виходить Володимир Олександрович, ой, не Володимир Олександрович, а Байден виходить і каже, як в відомій пісні там «Вова Ну, да? Ні, воно було б круто, круто, звичайно, воно б було. Я розумію, що наші б розтягнули на меми і щось таке придумали би, да? Але ну такого точно не буде. Це буде от така от заява по-тихому. Значить, ви, як от в американській армії багато років діяв такий принцип стосовно людей з нетрадиційною, як вони кажуть, орієнтацією сексуальною. Да? Ви не показуєте, ми не питаємо. Ну і навпаки. Ви спокійно робіть, що ви вважаєте за потрібне, не демонструйте, а ми не задаємо вам дурних питань. Служіть, робіть, що ви хочете, там, і так далі. Да? Ви такі ж самі люди, як маєте такі ж самі права, ми це просто не афішуємо. Отут, скоріш за все, був би такий варіант. Ви не розказуєте, ми не запитуємо, не даємо там якісь дозвіл і так далі. Він нас влаштовує? Ну, мені здається, влаштовує. Ну, в чому проблема? Ну, візьмемо тільки там на Storm Shadow наліпки зробимо Made in Ukraine, якби, або вицарапаємо там щось з привітом там від там тьоті Галі, да, і відправимо, власне, туди там на Росію. Так що, скоріш за все, отак воно і буде, але все одно їм же для внутрішніх переконань треба якась історія, якийсь привід, якийсь аргумент. І от в мене є таке погане трошки відчуття, що вони такого аргументу чекають. Росіяни його точно зроблять, тому що ну, ці ж потвори знову вдарять кудись там по лікарні, не дай Боже, ще по чомусь. Але от, ну, просто це чекання, воно ну, реально вибішує, да? Тому що ну, з нашої точки зору цих аргументів в них вже мільйон. Просто мільйон.
Так.
От від початку війни просто мільйон цих аргументів, але вони все одно хочуть якісь там от додаткове, який, власне, буде використаний.
Яких аргументів назбирали і хто для Буданова, щоб його спробувати звільнити? І знову ж таки, як розглядати, якщо буде це звільнення? Бо НВ тут посилається на свої джерела, пише про це. Окремі журналісти теж, посилаючись на свої джерела, пишуть про це. Але як розглядати? З одного боку, ну, чисто теоретично, якщо Буданов піде чи його підуть, це підвищення буде. А що таке підвищення для нього? Це главком чи міністр оборони? Він ж під Міноборони, ну, ГУР мається на увазі зараз. Чи послом, я з Іваном Ступаком говорив.
Ні, ну послом це точно не підвищення, давайте відверто.
Так.
Ну, це.
А з іншого боку, це покарання чи що? Ну, а за що покарання?
Да, а нема за що. В принципі, всі операції, які робить ГУР, вони точно є успішними. Заяви, які він певні робив, так слухайте, так за заяв Буданова треба ставитися як до ІПСО. Ну, людина, яку посаду займає. От мені просто так цікаво, коли хтось на повному серйозі аналізує, а він там казав про те, він робить ці заяви з певною метою. І в нього все має сенс. Жаба там, чи хто в нього був, да, в акваріумі, карта на стіні, там заяви, які він робить.
Так.
Це спеціально от спрямовано. З приводу, ну, підвищення, ну, мені здається, тільки дві посади можуть бути більш-менш рівнозначні тим, яку він займає зараз. Це посада головнокомандувача, давайте так. Хоча тут є момент, він все ж таки розвідник, а це трошки інше. Да? І посада, ну, можливо, міністра оборони.
Можливо, міністра оборони, але для цього йому, до речі, треба зняти буде погони, тому що в нас міністр оборони повинен бути цивільною людиною. І от питання, а бойовий офіцер захоче на таке йти і взагалі знімати ці погони заради там, ну, чогось, скажімо, да? Так що я би поки почекав з приводу всіх цих звільнень, бо, чесно, для мене це буде дуже дивна історія, і я не хотів би там вибудовувати якісь теорії змови, говорити про рейтинги, про рівень довіри і так далі, але воно буде тоді мати місце. Тому що аргументів, якщо це буде просто шлях в нікуди, ну, звільнення в нікуди, ну, для цього, ну, на сьогоднішній день немає, від слова зовсім. Якщо це буде якесь переведення на дійсно в більш високу посаду, ну, можна ще буде логіку якось зрозуміти. Він підготував собі наступника, там, типу, все під контролем, але дійсно, ну, наприклад, в Міністерстві оборони, при всій повазі до Умєрова, лад треба дійсно наводити. Я пам'ятаю, багато було гарних очікувань, у мене були гарні очікування від його, скажімо, роботи, але, ну, з певними моментами він, судячи з усього, не те, що не справився, він не зміг організувати цю роботу. Так що, можливо, якщо там Умеров піде, Буданов прийде, це ще буде якось логіка зрозуміла. Все інше, ну, мені дуже складно уявити, чим це буде спровоковано і до чого це, власне, призведе.
Ну, власне, от чутки про те, що і Умєрова можуть кудись піти, вони ж теж з'явились нещодавно, плюс-мінус одночасно з Будановим. Ну і якось воно так не те, щоб співпало, але Умєров десь тиждень тому давав звіт по року своєї роботи.
Угу.
Там у звіті, ну, все чітко, <laughs> жодного, так би мовити, мінусу.
Ні, ну, слухайте, на папері воно виглядає все добре, але от один просто приклад. Історія з цими 6 мільярдами, які Байден в останній момент подавав там на затвердження в Конгресі. Да, з одного боку, це повна відповідальність Сполучених Штатів, але з іншого боку, в нас є ціле управління в Міністерстві оборони, яке повинно було нагадувати американцям кожен божий ранок, що у вас там 6 мільярдів, які ви нам забули передати. А вони цього, наскільки мені відомо, і був цілий матеріал з цього приводу, вони просто це не зробили. Забули. Ну, слухайте, ну 6 мільярдів, ну як можна? Треба було просто починати кожен день. Hello, John, як дитина, там, діти, дружина і так далі, що там наші 6 мільярдів? Ви ще забули їх подати. Американці кажуть, самі сказали, ой, а що ви нам не нагадали? Ми реально просто якби затуркалися там з усіма всіми своїми речами. От оце один із показників, да, що структура в Мінобороні, яка повинна була цим опікуватися, вона просто проспала. Так що звіт може бути гарний, але, як нам вже показував Володимир Олександрович, він іноді рішення приймає дуже швидко, і це не залежить від того, які в нього відносини навіть з людиною. Можуть бути гарні, а потім людина з посади дуже швидко злітає з дивними якимись там формулюваннями. Але я все ж таки сподіваюся, що Буданова це не торкнеться, тому що, ну, от хто-хто, але він поки точно на цьому місці, і я не чув, чесно кажучи, інформації, що він втомився і хоче якось перезавантажитися, да? <laughs> Там піти на якусь іншу посаду. Його, здається, все якраз влаштовує, і він достатньо активно і ефективно на цій посаді працює.
Ігоре, спасибі тобі.
За, власне, майже півгодини обговорення тем важливих, як мені здається, важливих для нашої країни і держави. Ігор Рейтерович, політолог, був гостем моєї студії. Глядачам теж спасибі. Лайк, підписка на YouTube канал Telegraf UA. Більше актуальних та ексклюзивних новин на сайті telegraf.com.ua. Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.